Beauty Channel.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі O'BEAUTY Channel. Мене звати Оксана Крок. Я лікар-дерматолог, косметолог. Сьогодні ми будемо з вами говорити про гіалуронову кислоту. Отже, що ж таке гіалуронова кислота? Це природній глікозаміноглікан, який міститься в сполучній тканині організму. Глікозаміноглікани – це прості довгі нерозгалужені вуглеводи або цукри, які називаються полісахаридами. Гіалуронова кислота – це велика молекула, яка природнім чином виробляється нашим організмом. А майже половина її вмісту в організмі знаходиться в шкірі. Гіалуронова кислота є одним з основних компонентів, які надають нашій шкірі структуру. Вона відповідає за рівень її зволоженості. Також вона входить в склад кісток, хрящів, сухожиль, зв'язок, скловидного тіла ока та губ. Вона може утримувати воду у тисячі разів більше своєї ваги. Вона зв'язується з молекулами води, щоб утримувати вологу у шкірі та суглобах. З віком у людини природній рівень гіалуронової кислоти починає зменшуватись, тож нам потрібно додавати його ззовні. Що ж робить гіалуронова кислота? Вона діє як подушка для наших суглобів, нервів та шкіри. У засобах по догляду за шкірою гіалуронова кислота використовується як засіб, речовина, яка зволожує і утримує в шкірі вологу. Вона запобігає випаровуванню води з нашої дерми, тим самим покращує зовнішній вигляд шкіри. А зволожена шкіра виглядає як більш сяюча та молодша. Чи може гіалуронова кислота викликати побічні ефекти? Слово кислота може налякати деяких людей, але вам не потрібно хвилюватися щодо цього інгредієнту для догляду за шкірою. Оскільки гіалуронова кислота є природною частиною шкіри, алергічні реакції на неї бувають рідко. Якщо ж у вас виникли побічні реакції, вони можуть статися через інші інгредієнти продуктів, які використовувались у засобі, або ж занадто високу концентрацію гіалуронової кислоти. Будьте обережні з концентрацією гіалуронової кислоти, адже вона може навпаки спровокувати подразнення та сухість. Чи є хтось, кому не варто користуватися або не можна користуватися гіалуроновою кислотою? Вона може працювати з будь-яким типом шкіри і навіть з тими, у кого шкіра чутлива і схильна до висипань. Також безпечно наносити пацієнтам, хто вагітний чи у кого лактація. Для того, щоб гіалуронова кислота давала для вашої шкіри якомога кращий результат, рекомендовано звернутися до лікаря-косметолога. Напишіть в коментарях, чи використовуєте ви в домашньому догляді гіалуронову кислоту. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!
Beauty Channel.